Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо сонячний острів з пальмами. А ви, якщо ще не підписались на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А ваші коментарі та лайки допомагають у просуванні каналу, таким чином більше людей зможе побачити відео. Тож дуже вас прошу, перевіряйте, чи поставили ви лайк. І почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, як у мене, беріть чорний фломастер і почнемо ми малювання з листя пальми. Ось наша серединка аркушу, трошечки вище, ось тут. Почнемо малювати перший листочок. Дужка. А нижній край листочку малюємо таким зігзагом. До кінчика він звужується. Малюємо тепер дужку в інший бік, вона в мене трошки вище. Так само нижній край зігзагом. І тепер між намальованим листям, ось так посередині дужкою вниз, малюємо ще один пальмовий лист. І такий зігзаг. Загалом у мене буде п'ять листочків, наступний буде тут знаходитись. Домальовуємо нижню його частину. І тепер між цими двома листями малюємо ще один лист. Верхівка пальми готова, тепер будемо малювати стовбур. Він починається від центральної частини, тут ми його бачимо, малюємо таку дугообразну лінію. Тепер поруч ще одна, зверху стовбур вужчий, а донизу трошки розширюється. Стовбур у пальми буде кільчатий, позначимо це такими дужками горизонтальними. Робіть їх не прямі, а трошечки вигнутими. Намалювали. Знизу тепер під пальмою намалюємо зігзагом таку травичку. І дужкою її так відокремимо. А поруч з правої сторони, трошки нижче, намалюємо ще одну пальму. Все так само, спочатку малюємо дужку, тільки вона вже буде меншою. Знизу такий зігзаг. Тепер у правий бік ще одна дужка. Нижня частина листочка зігзагом.
Між цим листям вниз ще один лист. І теж нижній край зігзагом, кінчик у листочка звужується. Я намалюю ще тут пальмовий лист, він буде останнім, і тепер малюватиму стовбур. Але у цієї пальми стовбур буде вигнутим трошки в інший бік. Ось так одна дужка, поруч ще одна. І теж малюємо такі перетинки на стовбурі. Робимо лінії не рівними, а трошки вигнутими. Теж малюємо під стовбуром травичку. І теж тут дужкою відокремимо травичку від майбутнього піска. Пальми ж у нас ростуть на піщаному острові, його ось так зараз і намалюємо. Малюємо таку достатньо велику дугу. Тут ми не бачимо острів за пальмою, тут продовжується і тут закінчується. Відокремимо тепер острів від моря, малюємо таку хвилясту лінію. Тут вона вище, тут трошки нижче і знову догори йде. Не малюйте її ось такою рівною, краще зробити ось так, як у мене, так буде берег виглядати цікавіше. Давайте ще дуже просто на піску намалюємо морську мушлю. Малюємо таку, наче цифру шість, але не домальовуємо до кінця її всередині. А тут дужкою ось так з'єднуємо. Мушля готова. Давайте ще намалюємо морську зірочку. До речі, на каналі є урок по малюванню морської зірки, посилання на який я залишу в описі під цим відео. А з цієї сторони намалюємо ще одну мушлю, тільки тепер вона буде перевернута в інший бік, тому наче цифра шість, але в інший бік. І тут дужкою закінчуємо. Тепер відокремимо море від неба. Горизонтальною ось такою лінією намалюємо цей самий горизонт. Ведемо лінію до пальми. Далі за пальмою ось так лінія продовжується. Тут ми її не бачимо і тут домальовуємо. І тепер вже видно, що острів знаходиться десь посеред моря чи океану. І намалюємо хмаринки. Лінія горизонтальна. І такими дужками робимо хмаринки кучерявими. Вище малюємо ще хмаринку. До речі, такі хмаринки ми вже навчились малювати у відео, яке називається «Малюємо разом веселку», посилання на яке я теж залишу в описі під цим відео.
Та хмаринка в мене вийшла більша за розміром. Тут нижче малюю меншу хмаринку. І малюйте усі хмаринки на різній висоті. Ось ця нижча, ця вища, а ця десь посередині між цими двома. І останню хмаринку намалюю ще тут. Пряма горизонтальна лінія. І тепер дужка, вище дужка, ще вище і тепер нижче дужки. Оскільки наш острів сонячний, давайте намалюємо сонечко, яке визирає з-за хмаринки. Малюємо напівколо. Іншу частину сонечка ми не бачимо, вона захована за хмаринкою. І такими прямими лініями вздовж кола намалюємо промінчики. Малюнок ми намалювали, будемо тепер розмальовувати. Я почну з листя пальми. Листя зроблю салатове. До речі, найвища пальма може вирости аж до шістдесяти метрів. А що на пальмах може рости? Кокоси, фініки, можливо, ще щось? Напишіть мені в коментарях. Травичка теж салатова, коричневий стовбур. Тепер зеленим ще додам відтінку на листя пальми. З верхньої сторони вздовж чорної лінії роблю лінії зеленим. Це робити не обов'язково. Так само і травичку у верхній частині. Жовтим зроблю пісочок. Це в нас такий маленький безлюдний острів десь далеко-далеко від цивілізації. Червона зірочка та світло-бузкові мушлі. І за бажанням ще можна додати тіней на піску. Для цього візьмемо світло-помаранчевий, намалюємо під травичкою лінію, під зірочкою, під мушлями. І можемо для контрасту ще у верхній частині ось так домалювати помаранчеву лінію. Перейдемо до моря. Спочатку його розмалюємо повністю блакитним.
Тепер візьмемо темно-синій і ним біля горизонту вздовж чорної лінії на морі малюємо лінію синім. Тепер трошки нижче малюємо лінії, але вже вони не суцільні. Чим далі від нас море, тим воно темніше. Тому, малюючи ближче до нас, робіть ці лінії рідшими. І біля острову вже значно менше синього кольору. Тепер візьму ще один синій, але він буде світлішим за цей колір. І ним теж малюю горизонтальні лінії між синіми. Тепер трошечки ось тут біля острову. Має вийти таким чином, щоб біля горизонту був більш темний колір, а далі він плавно переходить у світліший. Все, думаю, цього достатньо. Розмалюємо тепер хмаринки та сонечко. Відтіняю сонечко помаранчевим. І так само додам тепер відтінку до хмаринок синім кольором. З внутрішньої сторони кожної хмаринки біля чорних ліній малюємо сині. І тепер все. Наш чудовий безлюдний острів з пальмами посеред моря готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.